Темне літо дві тисячі двадцять четвертого. Росіяни знищили маневрову генерацію країни.
Зруйновано у нас було ключове обладнання – це наші генератори, трансформатори, турбіни.
Скільки часу і грошей потребуватиме відновлення? Яка кінцева мета ворога?
Абсолютно очевидно, що мета є зима.
Чи встигнуть до її початку відновити енергосистему? І як це позначилось на тарифі? Серед обгорілих турбін, груд металу та бетону лежать і уламки російської ракети, як свідчення неефективності західних санкцій. За словами міністра енергетики Галущенка, ракету росіяни виготовили дві тисячі двадцять третього. Тож Україні потрібна зброя для захисту.
Russian attacks are directly targeted at the civilian infrastructure, infrastructure like electricity, what you need for daily life.
Російські атаки спрямовані саме на цивільну інфраструктуру. Інфраструктура, як електрика, необхідна для повсякденного життя.
And uh, that uh, air defense was uh, so important, but that we still need way more air defense because uh, some of the rockets and missiles could be uh, brought down by air defense, but obviously not all of them.
І протиповітряна оборона була дуже важливою, але нам досі потрібно набагато більше засобів П П О. Це пряма та стратегічна атака на інфраструктуру, що забезпечує життя і виживання тут, в Україні.
And it's a directly and strategically uh, direct uh, attack on infrastructure to enable uh, the life, the survival here in
Саме тому я закликаю весь світ посилити підтримку протиповітряної оборони, а також збільшити підтримку на відбудову.
І масштаби будуть величезні. Через російські ракетні обстріли втрачені понад вісім гігават генерації.
Ми закумулювали, повірте, внутрішні ресурси, всі, які могли, для того, щоб зараз спрямувати їх на ремонтну кампанію. Ми закумулювали всю, яку могли, допомогу наших міжнародних партнерів і у вигляді обладнання, яке нам поставляється, і у вигляді додаткових фінансових ресурсів. Але ми розуміємо, що цього все одно недостатньо для того, щоб покривати хоча б там частково такі масштабні руйнування, які були.
На сьогоднішній день у нас ще триває розбір завалів, він уже підходить до завершальної стадії. Будемо планувати процес відновлення. Ми розуміємо, як це робити, ми маємо досвід попередніх періодів, як відновити, як включити, відновити нашу генерацію. Для цього ми потребуємо відновлення або ж заміну обладнання, яке було зруйновано.
Тож стабілізаційні знеструмлення вже влітку стали нормою. Стабільно працюють тільки атомні блоки, але їм теж необхідна технічна пауза.
Ми кожного року повинні проводити планові ремонти.
Оскільки це основа ядерної безпеки, і ми це повинні робити для того, щоб наші блоки працювали, атомна генерація працювала в першу чергу безпечно. І саме завдяки атомній генерації на сьогоднішній день у нас є покриття основного, скажімо так, навантаження,
Котре поступово збільшується, як і витрати на ремонт. Потрібен ресурс, тож ціна кіловата зростає. За рішенням Кабміну з першого червня до чотирьох гривень тридцяти двох копійок за кіловат. Як за таких цін зекономити? Один з варіантів – двозонний лічильник. Нічні кіловати коштуватимуть удвічі дешевше.
Якщо ви маєте можливість встановити цей лічильник, він не безкоштовний, він коштує грошей, але рахували, що якщо встановити двозонний лічильник, то економлячи, ставлячи прання, загружаючи посудомийну машинку, якщо така існує в домогосподарстві, можна окупити повністю лічильник за дванадцять місяців. Мінімальний набір – це бойлер, телевізор, Wi-Fi роутер, гаджет підзарядити.
Якщо ж маєте заборгованість, розберіться з нею якнайшвидше, адже здорожчання кіловата потягне за собою і вартість решти комірного.
Хто має заборгованості, наприклад, за утримання будинків і прибудинкових територій? Вважайте на те, що наступним етапом, окрім подорожчання електричної енергії, буде подорожчання утримання будинку і прибудинкових територій.
Головне питання – а чи буде за що платити? У Міністерстві енергетики нині розробляють мережу станцій малої генерації.
яка допоможе тримати роботу системи в стабільному режимі протягом цих пікових годин навантажень, пікових періодів навантажень, децентралізованої, яка в першу чергу, звичайно, буде генерувати електроенергію для того, щоб на місцях було простіше контролювати ситуацію в енергетиці. Ну і, звичайно, такі об'єкти, вони будуть складнішою ціллю для російських атак.
Абсолютно очевидно, що мета є зима. Цей проміжок часу, він є величезний з точки зору спроби тотально покласти систему.
І єдиний її шанс вистояти – потужна та ешелонована система Пе Пе О. Додаткові комплекси вже пообіцяла Німеччина, а Іспанія постачатиме ракети З Р К «Петріот».